А до нас зараз ось уже підходять журналісти, які звільнилися з Першого національного телеканалу. І ми зараз дізнаємося, чому. Так, сідайте. Добрий день.
Доброго дня.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Назвіться, як вас звати.
Сергій Лефтер, один з тих трьох, які
Так.
Де ви працювали?
звільнилися на Першому національному.
А ви були політичним, ну, політичним журналістом?
Ким?
Чи яким висвітленням яких тем ви
Ви в
Ну,
займалися?
новинах працювали, в іншій програмі?
скажімо так, в новинах, так, в новинах Т В, інформаційно-аналітичні програми. Там у нас, як такої, в принципі, спеціалізації немає. Ну, тобто є люди, які вже притерлися, так, і от вони вже висвітлювали певну тему.
Куди пошлють?
Тобто, там, якщо були десь дотичні теми до політики, ну, теж там в мене виходили сюжети.
А ви Ярослав Стракало, так? Добрий день. Так? Так. Добрий день, Ярослав. А ви де працювали, розкажіть?
Ви теж з новин, так?
Так.
Ви теж працювали на Першому національному, і що трапилось? Ви пішли, ви написали заяву.
М,
Ви де працювали?
Напи...
В новинах чи...
В новинах, як і Сергій. Я написав заяву.
Яка причина? Поясніть, от ваша причина і ваша причина. Розкажіть, давайте спочатку з вас, Сергій.
Ну, причина. Е, так.
Звільнення. Причина звільнення.
Ну, мабуть, почати треба з того, що я на Євромайдані саме першого дня. Тобто я бачив настрої людей, я бачив, я чув їхні розмови, е, я бачив, як це відбувалося, тобто безпосередній учасник був. Е, після тридцятого числа я, ну, більше не зміг там бути. Я навіть ось приніс роздруківку тексту, який вийшов, тобто це начитка в студії, це навіть не сюжет, начитка в студії в суботу, в суботу тридцяте число.
За яке це число? Так.
А, ну, кілька фраз, я думаю, в, ну, якщо є можливість технічно показати цю, в нас цей, цей випуск, так, за тридцяте число, на сайті Першого національного, так.
А де його можна знайти? Перший національний?
Якщо є можливість, то, то можна зараз навіть переглянути.
Ну, ви зачитайте поки.
Так, е, кілька фраз, які, я думаю, ну, тут навіть коментувати не потрібно. А, одна з фраз. Беркут витіснив учасників акції з головної площі столиці.
Угу.
Що це таке?
Це коли розгін відбувся, коли було придушення демонстрації тридцятого числа.
Так. Так. Я о четвертій ранку...
Це за яке число? За яке?
Це тридцяте число.
А, тридцяте число.
Е, я стояв тридцятого числа о четвертій ранку разом зі своїм другом Томашем Пєхалом, журналіст польський, якого теж побили. Ми разом там стояли. І я просто пам'ятаю, як нас гнали аж до Бесарабки. От. І після того, коли я побачив таке, почув від своїх же ж колег, витіснив учасників акції з головної площі столиці, для мене це, ну, там, обурення майже...
Це коли побили мирних демонстрантів, так? Це коли сотні, люд...
Так, так, так.
десятки людей постраждали і зараз перебувають в лікарнях. Те, власне, через що потім вийшли Сотні тисяч на Майдан, да?
Так, так, так.
Це от...
Спочатку на Михайлівську площу, а потім.
А скажіть, тобто, а яка ж причина тоді звільнення? Саме ось ця, ось це...
Це бу-, це була остання крапля, скажімо так. Тобто, е, висвітлення...
Хто дав цей матеріал в, в ефір? Хто вас там це, це написав?
Ну, тоді, тоді я не був. Тобто тут, е, розумієте, це було, м, це начитка в студії, там можуть кілька людей це робити. Тобто є людина журналіст, журналіст, потім випусковий редактор, і це може так само переглянути директор новин.
Хто? Редактор. Ну, на вашу думку, це написав просто журналіст, який не розуміється в ситуації, чи це була вказівка?
Ні, я думаю, це, я думаю, це було переглянуто кількома людьми, е, і як і редакторами, і...
А хто в той час переглядає? Хто вас переглядає взагалі? Назвіть прізвище.
Е, ну, в нас директор новин — це Оксана Корнійчук. І, в принципі, через неї от, такі матеріали, я думаю, без неї, без її відома такі матеріали не виходять. От, е, тобто вона, я, я думаю, вона це бачила і
Ну, для вас це замовчування, цензура, що це для вас означає?
для мене, для мене це замовчення, це само собою, це е, маніпуляція, тому що тут е, у відео, у відеоряді, який ще йшов паралельно з начиткою, е, переважно було відео, оперативне відео, де нібито молодики кидалися, як казав Каряк, горошком, які там були дуже агресивні, і тому нібито Беркут, вони почали.
Це під час, нагадаю, розгону мирної демонстрації тридцятого листопада, коли несподівано вночі спецпідрозділ «Беркут» розігнав кийками до крові просто там людей, молодих студентів, навіть неповнолітніх. І, власне, через що почалась нова хвиля Євромайдану, вийшли сотні тисяч людей. На, на Першому національному, як зачитайте ще раз, про це повідомили?
Е, значить, ну, перше, кілька перших речень, так.
Прочитайте.
Дві кримінальні справи, десятки адміністративних та з півсотні поранених людей. Так закінчилася нічна сутичка на Майдані Незалежності в Києві.
Це ведучий читав такий текст, так?
Так, так, це
А хто
Отже, це
начитка в студії.
ведучий?
назвав.
Е, Іван, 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 прізвище не згадаю зараз, пробачте.
А він як, для нього йому все одно, що читати в ефірі? Чи він, чи це якась громадянська позиція?
Я після цього з ним не спілкувався. Я не, я після цього з ним не спілкувався, я його не бачив, я не знаю, я уявлення не маю.
Ну, зазвичай пишуть ведучі тексти, чи для них пишуть?
Ні-ні-ні, журналісти, журналісти, так, ну ведучий теж він переглядає і він може, ну він бачить, так, він може виправити, він там, та, це все дуже колективно все відбувається, от, насправді.
Ага. Виправити раптом що. Ага.
А от, ну, потім, знову ж таки,
Отже, назвали е- розгін Беркутом мирних демонстрантів на Першому національному назвали сутичкою.
так, потім іде синхрон, ну, тобто іде пряма мова після начитки, е, іде синхрон е, Ольги Білик, прес-секретаря, речника та главка Київського, де вона, от, знову ж таки, все те саме пояснює з погляду, з погляду влади, так, що там
Київської міліції.
Ну, ми показували насправді цей е, спіч
демонстранти заважали.
Так.
Ольги Білик, де вона запитує,
Так.
Нагадаємо.
нормально я сказала чи не нормально я сказала. Ми показували без купюр всю її промову.
Так. Ага.
На... Так.
На наступний день одразу.
І ні жодного слова, там, ні синхронів, ні мітингувальників, ні когось там з координаторів акцій, нікого взагалі. Тобто чітка позиція.
А хто оця от е, цензура там на каналі? Хто цим займається? Хто от ідеологічним цим от
Так.
Ну,
сектором керує?
Бажано за прізвищами, звичайно.
скаж, скажімо так, це все, це все система.
Система.
Це все система, і тут вже навіть доходить просто до того, що в людей просто самоцензура випрацьовується. От, і я вже сам почав бачити, що в мене десь вже якісь такі нотки з'являються, і тому це вже, ну, вже було насторожило мене.
Як довго ви працюєте на Першому національному журналісту?
Е, на щастя чи на жаль, е, півроку майже, п'ять місяців, в принципі, так.
Півроку. І от за ці півроку у вас було відчуття, це вперше трапилося така от річ, так?
Ні, було, були, було багато дуже моментів, коли теж там вирізалися синхрони, не дозволялося десь там якісь певні теми висвітлювати.
А вирізалися синхрони кого? Чиї?
Ну, якщо це там з політики пов'язано, то, ну, зрозуміло, не давалося жодного з опозиціонерів, там вказівка, в принципі, чітка не давати.
А чия вказівка?
Це все, значить, від, від керівництва, від дирекції, ну, директора Оксани Корнійчук, от, от, чітка, чітка позиція.
Нагадаю, що кабінет, що фінансується Перший національний платники податків, да, а безпосередньо призначається керівництво з Кабінету міністрів, так?
Платники податків це гроші, так. Ну, так, так, тобто тут, да, тут, розумієте, на початку тижня, тридцятого числа, е, ні, це не було тридцяте число, е, на початку тижня минулого, в понеділок, в нас було зібрання.
Керівник призначається.
Тобто ми не хотіли це все так аж на загал е, витягувати цю всю історію. Е, у нас було зібрання, і ми хотіли обговорити з керівництвом всю цю ситуацію. А керівництво нам пообіцяло, що ми будемо об'єктивніші, ми будемо збалансованіші. Дехто бачить зміни певні, але я називаю ці зміни в такому сенсі. Новини були трішки вагітні, а стали трішки вагітніші. Ну, приблизно так.
Угу.
Тобто,
Та, ну а в чому вони полягають? Більше синхронів опозиції, більше кадрів Майдану.
нібито, нібито більше розповідають про Майдан, але в, береться ті самі синхрони, беруться лише мітингувальників, нейтральні дуже, які там, ну, вони там радикально нічого не кажуть, критики, там, критики адміністрації, чи Кабміну, чи президента персонально не допускаються ніяк.
Тобто це не збалансовує заяви представників влади, які йдуть в ефір, так?
Тобто це не...
Ну як не збалансовує? Тобто йде, йде, ідуть, іде інформація від, від влади, від Азарова, від Януковича, що все спокійно, у нас все контролюється, чітка позиція. А як з боку мітингувальників все дуже розмите, все незрозуміле, і, і створюється таке відчуття, все одно, що люди зібралися невідомо для чого. Тобто вони зібралися, вони збираються, там ідуть певні сюжети, про, от вчора був підсумковий сюжет про те, що, про, про те, як вони, як вони протягом дня, що вони роблять. Їдять, танцюють, співають.
Ага. Я от, до речі, да, Під, за, виписав, що було за восьме число. От, мітинг у це, на Першому національному каналі. А вже мітинг у центрі столиці змусив змінити життя багатьох місцевих жителів Києва. Не дивно, не дивно, це цитую, не дивно, транспорт не ходить, а щось там не відбувається.
Так, кажи.
А все це через Майдан, багато невдоволених. Ось так. І потім коментує Володимир Бажанов, представник ка ем де а, який розповідає, що насправді на біотуалети, в які ходять євромайданівці, витрачають щодня вісім тисяч гривень. Ось такі недоліки
Ну ось.
Кажуть, що сто п'ятдесят двісті бійців внутрішніх військ, які були заблоковані на Лесі Українки, рухаються вниз туди, в бік урядового кварталу.
знаходять. Скільки бійців?
сто п'ятдесят двісті бійців в пі-, в пішки, пішки рухаються в бік урядового кварталу.
сто п'ятдесят дві. Побачимо далі, будемо відстежити, що будуть вони робити далі. А давайте тепер з вами познайомимось. Вас звати Ярослав Стракало, так? Розкажіть, ви кореспондент, що трапилось, чому ви...
Я теж кореспондент, в принципі, моя позиція солідарна з Сергієвою. В певний момент почали відбуватися якісь такі незрозумілі речі, маніпуляції, які далі терпіти неможливо було.
А тобто раніше цього не було, ви цього не спостерігали?
Е, ну, вочевидь, просто так співпало, що от Євромайдан, можливо, те, що я патріот своєї держави, мені стало від цього боляче, тому що, е, даруйте, коли б'ють дітей на Євромайдані, коли їм розбивають голови, це бачить вся країна, це транслюють на весь світ, а канал, мій колега, зокрема, там страждає, а канал, де я працюю, передає, що Беркут відтіснив людей, потім дає синхрон е, пані Білик, уже згаданої, і жодного синхрона побитого. Ну, це, це мовчати про це, як на мене, це розділяти відповідальність, вочевидь, підтримувати такі, такі дії.
А ви, ви робили цей матеріал з Майдану, чи...
Ні, я не робив його, ну, тим не менше.
Але? Ага.
От, і навіть я знаю, потім, знову ж таки, їздили, робили сюжети про побитих беркутівців, але чомусь я не бачив в ефірі сюжетів, наприклад, про, про побитих людей.
А хто робив? Ага.
Тобто до людей не їздив ніхто, але подавалось так, що от...
Хто конкретно, на вашу думку, от, цензурує новини на Першому національному?
Я не скажу, хто конкретно, я думаю, що це система. Я не думаю, що це люди, можливо, вони теж хотіли б подавати новини об'єктивніше, але керівник, керівництво телеканалу.
А хто вони? Ну, хто же є головний редактор там якийсь, який втручається, чи головний редактор не має ніякого відношення до новин, що відбувається?
Ну, звичайно, журналістські тексти редагуються на виході редак- редакторами.
Ким?
От. Але я, я не думаю, що редактори роблять це теж дуже часто не по своїй волі.
А по чиїй?
Ну, те, що було на зборах колективу сказано, коли ми піднімали це питання, що є шалений великий тиск зверху.
Зверху звільнення.
Ну, а що означає тиск? Тобто, от як він, в чому він виражається?
Так. Ну так.
Ну, позбавлять зарплати, виженуть. Ну, що ще може статися з людиною такого страшного?
Ну, тобто, або людина працює в цьому форматі і мовчить, або,
Ну так.
Угу.
або не працює.
Ну а ви не могли там об'єднатися разом як журналісти, створити там профспілку і мовити так, як ви вважаєте за потрібне, як, оскільки це державний телеканал, не володіє там жоден олігарх український.
Ну, власне, ми втрьох написали звернення. Ми сказали, що цей канал фінансується на гроші платників податків. Тому, шановні, ну, давайте хоча б якось більш збалансовано. Ці люди, які стоять на Майдані, вочевидь, з їхніх зарплат, з їхніх доходів теж ідуть кошти нам на зарплату.
Угу.
Ми не можемо так їх ігнорувати. Да? Ну, на жаль, наступного дня і згодом це ні до чого не призвело, все залишилось так, як і було.
Тобто ви прийшли до керівництва, кажете, ну от як так далі працювати? А вони що кажуть?
Ну, ось, е, зібрали, значить, організували зібрання таке. От, е, ми...
Хто там був?
Журналісти були всі ньюзруму, так, е, значить, редактори, е, директор каналу і безпосередньо е, ТВО Олександр Пантелеймонов.
Без ньюзрум, да.
Це керівник всього Першого національного, так?
Так, так, так. От, і ми показали, що ось є таке звернення, ми хочемо там опублікувати його, а, тому що от на-, нам не подобається та інформаційна політика, яка зараз є.
Угу.
От, ну, знову ж таки, нам, те, що я казав, нам пообіцяли.
А що говорив конкретно керівник каналу?
Е, ну, нам, нам сказали, що гаразд, ну, я не можу ж вам заборонити публікувати, ви можете публікувати все. От, але
Сергію, є фотографії цього, цих тигрів, які є вже на Бессарабці.
А де вони?
Військова техніка, от дивись, новина.
Це, це не...
Тигр доїхав до Михайлівської.
Це направді?
Так. Можеш поки вивести фотографію.
Зараз. Ви розповідаєте.
Або хоча б новину.
е, ну, нам сказали, гаразд, ви можете публікувати, ну, я ж не можу заборонити вам публікувати. Але мене можуть, можуть одразу зняти там, через кілька годин і поставлять людей, там, які від цього ще буде гірше. От. Але з іншого боку, тут потрібно говорити про те, що частина журналістів, о, вони не підтримали все-таки нас. Тобто, да, не підтримали.
Не підтримала.
Тобто деякі,
Публічно, чи, тобто при всіх, чи про людське око, чи щиро?
деякі, деякі, промов, деякі промовчали, деякі щиро це сказали, а деякі, деякі ну, так промовчали і потім почали свою лінію гнути вже за очі після нашого звільнення. А, безліч коментарів досить, досить, да, брудних а, під, під цими новинами.
У ваш бік, так?
Так, так, в наш бік. Там, да, звинувач...
Тобто ваші ж колеги, тобто атмосфера в колективі не зовсім здорова, так?
звинувачуючи нас в непрофесійності і в тому, що нас не допускали до політики, як ми можемо говорити про якісь утиски, якісь, про, про якісь такі моменти, і що ми там взагалі не професіонали, і що ми це все зробили заради того, аби е, зробити собі імідж. І чому ми так вирішили, не зрозуміло. Ну так, я молодий журналіст, але від цього. І що?
Ну, ти знаєш, всім, які йшли з ті ві ай, теж казали, ви йдете, щоб робити собі імідж. Люди там, які куди, куди б не йшли, завжди кажуть, тільки не зрозуміло, в що цей імідж конвертовується потім.
Просто як, як це пояснюється? Е, В такому розумінні пояснюється, що от якби ви зробили собі ім'я, от після того ви можете виступати.
Угу.
Але гаразд, тоді е, я роблю собі ім'я.
Але ж це запляну...
Да. Я спочатку я починаю свою кар'єру з чого?
заплямоване ім'я, я так розумію.
З чого ж роблю роботу.
А де ви до цього працювали?
До цього теж на державному каналі У Т Р є такий.
Ага.
Так. Е- теж там більше року працював.
Там не було такого.
Ну там ще гірше, так, і власне і звідти я і звільнився. О, теж через це, але там моя, моя думка.
А що там було?
Ну там взагалі, ну я не знаю, для чого. У...
Це теж, до речі, державний канал.
Да, державний канал, я не знаю взагалі, для чого він існує, тому що, ну, подивитися їхні новини. Це. Ну, взагалі, а про актуальність якусь там, там не йдеться, про те, що там рупор влади тільки, е, неважливо навіть якої. Е, чи це було помаранчеве чи не помаранчеве, зараз е, регіональна. Рупор, ну, тобто різниці немає.
А от зверніть увагу, от якщо що нам показують, що відбувається в місті зараз.
Це оця військова техніка ЗІЛи, які зайшли в місто. Це нібито ті самі...
А виведіть, будь ласка, те, що на моніторі.
Ага, це ти про те, що казав Тарас, що рухаються двісті чи сто п'ятдесят беркутівців чи внутрішніх військ пішки. От, бачиш, колона рухається вниз туди.
Так, а от іще є на нашому великому моніторі, якщо ви переключите, теж вивів ось такі, ось така техніка, яка перевозить спецпризначенців тих з Василькова, яким вдалося прорватися, і які це їх сфотографували на Бессарабці, а зараз вони наближаються, куди, Тетяна, нам розповів депутат?
Вони рухаються вниз.
Вниз.
Ну, куди? Поки що вони рухаються. Куди вони рухаються, невідомо. На контакт вони, як нам кажуть, не йде, не, не йдуть.
Будемо відстежувати за ними. А, сю... а зараз, прямо нагадаю, з нами в студії два журналісти, які звільнилися після того, після чого? Після того, як була незгода з інформаційною політикою каналу.
З інформаційною політикою, політикою, так.
Зокрема, було висвітлено або замовчено, або не так висвітлено події про розгін мирних демонстрантів тридцятого листопада, коли, нагадаю, було жахливе звірське побиття беркутівцями студентів, молодих людей, які мирно стояли.
Скажіть, будь ласка, а вас намагалися якось вмовити, там, не йти, переконати, що, можливо, ви не праві, там, можливо, якось по-єзуїтськи, що все насправді не так, як ви бачили? Були такі спроби з боку керівництва чи ні?
Ну, власне, мене точно не вмовляли, я поясню чому. Тому що буквально місяць тому я вже звільнявся з цього, з цієї самого приводу. Ну, тобто це саме був привід е, замовчування багатьох фактів. Але тоді е, просто якби багато, багато людей з колективу мене попросили лишитися. От, е, ну, тому що...
А яких фактів замовчування?
Ну, будь-яких. Тобто це, ну, там, банально там, висвітлення подій в парламенті, е, там, цих самих акцій протесту під Київрадою. Е, ну, тобто, це все, це все.
А, наприклад, з парламенту, що там замовчувати? Там вже засідання йде.
Ну, ви розумієте, в парламенті працюють журналісти з двох боків.
Ну, засідання до...
З одного боку пишуть опозицію після засідання, з іншого – провладну партію.
Так.
Там, де пишеться опозиція, там ви ніколи не побачите мікрофону першого.
Національно.
Так. Тому що туди йти безглуздо, тому що навіть якщо ти запишеш,
Тобто пишуть мікрофон там, де лише влада, так?
Угу.
ніхто цього не дасть в ефір.
То виходить, що ефіри виходять, синхро... сюжети виходять в ефір однобоко, тільки представники
Однобоко.
Ні, ні, я поясню, я поясню.
влади, чи як?
Е, баланс, ну, вони це називають люди, е, керівництво і редактори називають це балансом. Е, в, в них є представники опозиції, але як можна співставити синхрон Єфремова і синхрон Бригинця, при всій повазі до Бригинця? Тобто Єфремов голова фракції, Бригинець просто член фракції. Тобто зовсім не, не, не співставляється, це, це, це не є балансом, це прихований фактично баланс.
Скажіть, на вашу думку, це цензура, те, що відбулося ось з маніпуляції чи замовчення, як ви сказали, на Першому національному тридцятого листопада таке?
Ну, цензура, слово, так, означає приховування фактів, певне, заборона. З перші, перші два дні е, існування Євромайдану про це ніхто нічого не говорив.
Дивіться, в Конституції України є от окрема стаття «Цензура Україні заборонена», чорним по білому написано. І а, чи нема у вас бажання, зафіксуючи цей факт, віднести заяву в правоохоронні органи, щоб це, цей факт був офіційно зафіксований? А,
Я зрозумів. Е, та ні, мабуть, немає бажання. Не знаю.
чому?
Для того, щоб внести заяву, потрібна довіра до правоохоронних органів. А її, на жаль, немає, мені здається, ні в суспільстві, ні...
Ну, е, зараз немає, а потім, може, з'явиться. У нас же все постійно щось міняється. Тобто, як часто буває, президенти вже чотири у нас було, четвертий президент, і, розумієте, так? Тобто, якщо не ці, то наступні. Ви такої думки не допускаєте?
Та допускаю, але, знаєте, Е, Я спілкувався після звільнення з колегою одним. От. Він, е, значить, сказав так, таке приблизно, що ну, ти розумієш, що е, цензура всюди є. От. Він каже про те, що е, він ка- він каже, я думаю, з приводу новин на першому наступне. Ми показуємо правду, але не всю.
Дивіться, у нас зараз є пряме включення Олексі... нашого колеги Сергія Грішина з метро Хрещатик. Кажуть, що нібито з'явилось повідомлення, що замінували метро Хрещатик.
Замінували? Зараз перевірю.
Ну, повідомлення про це.
Руху майже немає. Посередині вулиці Хрещатик навпроти Київської міської ради стоїть великий військовий намет з логотипом громадського об'єднання «Спільна справа». От. Іде сніг. Іде сніг. Ну, так тепер виглядає Хрещатик. Зараз я вийду на дорогу, щоб ви могли побачити. Ось так виглядає Хрещатик. Бачимо, там стоїть намет військовий за Прорізною посеред дороги. Зірва перервалась пряма трансляція з-під Хрещ... з Хрещатика. У нас в студії, нагадаю, два журналісти Сергій Лефтер та Ярослав Стракало, які написали заяву про звільнення з Першого національного каналу через незгоду з інформаційною політикою. Скажіть, а що далі? Ви зараз е, залишились без роботи. Куди ви збираєтесь йти?
Ну так.
Ви зараз безробітні.
Так, так, безробітні. В принципі, е, я усвідомлюю, що е, багато каналів, чи навіть просто з інших ЗМІ, там, чи це газети, чи, чи інтернет-ЗМІ, е, навряд чи захочуть брати людей, які там можуть виступити, от, публічно і щось розказати, тому що все-таки, як, як не крути, багато ЗМІ зараз там є замовчування і навіть серед каналів. Далі не знаю, чесно. Тобто є певні, певні, ну, є одна пропозиція, от, не, не буду озвучувати куди, звідки точніше ця пропозиція. Запевнено, мене там запевнили, що на даний момент там зараз, ну, тобто немає, немає ніяких утисків, свобода слова, і ну, запевнили, що заборон немає ніяких. Як буде далі, невідомо. На даний момент, ну, звідти пропозиції є.
Але я її розглядаю так, ну, чисто, чисто так, теоретично. Уявлення немає, як далі має бути.
Ярослав.
У мене ситуація аналогічна, але, як на мене, потрібно чимось жертвувати. Тобто дуже багато з тих колег, які нас все-таки в ньюзрумі багато нас підтримали, потім підходили і казали, ну от, розумієш, у нас сім'ї, у нас зйомні квартири, нам потрібна робота. Я їх розумію, у мене така сама ситуація, у мене зйомна квартира, квартира, але ну, просто чимось потрібно жертвувати, тобто, або переступати через себе, або...
Хочу сказати, що хлопці справді зробили вчинок, оскільки вийшли з комфортних умов, де дають зарплату, де вони там, є робота, є там якесь фінансування, і тут потрібно дуже складно будь-кому робити якісь вчинки. Ви зробили, звичайно, вчинок як журналісти, як громадяни країни, і тому можна Тані їм подякувати.
Так, дякуємо вам за участь в нашому ефірі. Тримайтеся.
Дякую вам.
Тримайтеся.